Вітаю! Вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Друга половина вісімдесятих років в імперії зла і країні дурнів, тобто Радянському Союзі, супроводжувалася створенням великої кількості е, фантастичних, алегорійних фільмів, в яких режисери і сценаристи намагалися відобразити сутність радянської Московії і якимсь чином зазирнути у майбутнє, те, що їх чекає. Величезна кількість фільмів в той час була створена. Ну, наприклад, один із фільмів так і називався «Город Зероу». <laughs> Так. Що пізніше вилізло, це теж такий абсолютно фантастичний фільм. Але я хотів би звернути вашу увагу зараз на інший фантастично-комедійний фільм з назвою «Кін-дза-дза». Його поставили два грузини, Георгій Данелія і Резо Габріадзе. Ну і там ще якийсь третій чоловік був продюсером з какой-то нерусской фамілії Гаро. Так, і ось оці всі, оце все триумвірат поставив фільм радянський, фантастично-комедійний тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, який вийшов на фільмі на студії «Мосфільм». І це така гротескна пародія на людське суспільство, так, зображена планета, ну, два москвича, один московит, а другий грузин, ну, випадково через якусь там машину часу потрапляють на іншу, в іншу галактику і на іншу планету. Це планета пустельна, знімали, до речі, в пустелі Каракуми цей фільм, з вичерпаними природними ресурсами. Тут панує крайня система нерівності, гноблення, кожен думає про власні інтереси і так далі. І фільм став, звичайно, культовим в Радянському Союзі, тому що він е, натякав на е, дещо самого суспільства радянського, ну а зараз і московського, про те, як держава, яка, ну, спрямована на використання тільки природних ресурсів, це ж класична Московія, держава, як її там називають, бензоколонка, так, держава, яка видобуває нафту, газ, рубає ліс, видобуває залізну руду і споплюжуючи таким чином свою землю і перетворюючи її на отаку деградовану пустелю, забруднену радіонуклідами та всім забрудненим, де е, живуть е, дивовижні люди. Так. Але е, ніхто не звернув увагу, або майже ніхто не звернув увагу на те, як же ж називаються жителі цієї планети. А вони звуться пацаками. Так, якщо ви прочитаєте слово «пацак» іззаду наперед, то ви <laughs> зрозумієте оте все ж, що закладено там оцими двома грузинами, <laughs> так, вони намагалися показати так, про кого ж, про який народ цей фільм. І е, дивовижним чином, е, що ж відбулося пізніше? Виявляється, що в дві тисячі десятому році, коли відбувся, е, так би мовити, всеросійський перепис населення, у Курській області, е, в цих підписних листках декілька людей назвали свою національність пацак. Це цікаве явище. Ну, це пишуть тільки про одну область, а <clears throat> що було в інших областях, невідомо. Можливо, це повернення до власного угрофінського коріння цього народу.